Усім привіт! Сьогодні вечір 9 травня. І сьогодні в мене дуже цікава робота. Я все повисаджувала, і ось в мене ось такі гарні справи відбуваються, тому що на сьогодні, за прогнозом погоди, передають мінус 5, але мені чомусь дуже слабо в це віриться, тим паче по всім прогнозам, що є в інтернеті, я дивилася, буде +1, але на всяк випадок, щоб нічого не померзло, тому що дуже шкода, дуже шкода. Я кожне насіннячко спочатку в хаті вирощувала, потім в теплиці, потім повисаджувала це все. І ось зараз я вже другий день поспіль все це накриваю, укриваю і дуже хвилююся за те, що все померзне. На полуницю, на жаль, вже нічим накрити. Я все ж таки сподіваюся, що буде +1, але на всяк випадок, ось я зараз ще ось тут в мене огірки. Ось вони. Трішечки. Я ще не висаджувала, тут ще друга грядка також з огірками буде. Теплицю я вже прибрала і від сонця занавісила такою штукою спеціальною. І ось зараз ось в мене плівка, ось така синя. І ось її накрию зараз огірки, і на цьому все. Начебто все, що таке, все, що боїться морозів, холоду, я все прикрила. Зараз вам покажу. Так, тут в нас виноград молодий, тільки в цьому році ми його придбали, посадили, і він вже в листочках весь, я його накрила. Тут в мене томати. Раз грядка, два грядка, три і половинка четвертої. Також я це все накрила, ось такою штукою накрила. Все, що під рукою, всім накриваю. Тут в мене кабачки, також я накрила. Це точніше не кабачки, а ці, як вони? <laughs> Як літаючі тарілки маленькі, як вони називаються? Патісони. О, це в мене патісони. Тут в мене цілої пачки баклажанів, тут в мене один баклажан лишився, який проріс все ж таки. Тут в мене зелень, там пекінська капуста та брокколі. Брокколі я накрила, на частину пекінки в мене не вистачило, але я чула, що вона морозів не боїться, тому її я не хвилююсь. Тут в мене лук-порей, і далі в мене йде дві грядки перця, далі квасоля та горох. Все понакривала. Зараз ще огірки накрою, ось вони в мене.
Ось мої огірочки, також шкода дуже буде, якщо замерзнуть. Часник не боїться морозів. І там ще один в мене кабачок виліз. Ще повинні два в мене кустики бути ось тут і ось там. Накрила один виліз і ось такі справи. Сьогодні вже наступний день. Я з огороду не виладжу. Морозу так і не було, на щастя, тому що всі дерева, полуниця, все ціле, здорове, але все було прикрите. Я сьогодні зранку часів десь на 8 годину я прокинулась, вийшла і одразу все повідкривала. Ось, з приводу того, куди я зникла, трішки взяла собі, можна сказати, відпустку від блогу, тому що я ще не звикла в такому ритмі працювати. Я з осені минулого року випускала ролики спочатку кожен день, потім кожні 2 дні. Ось, і трішки втомилася, трішки справ навалилося всюди, не тільки на городі. Тому ось таки закінчила. Зараз я навіть не знаю, котра година. Якось ось так. Зараз вам покажу, що я зробила сьогодні. <laughs> Так, ось тут в мене починається город. Тут я тільки що посіяла салат рамен. Він в мене такий чудовий, що він не всходить взагалі. Ось один взійшов, і ось я його вже психанула, насипала, як виходить. Так, тут в мене цибулька кущова, це в мене ось така квасолька. Вона величенька доволі. Тут я досадила сьогодні ще квасолю кущову. Це квасоля, яка зі шкіркою, яку я морожу, консервую. Тут також тільки що досадила квасолю. Тут у мене рядок, ціла пачка в мене була інший сорт, і вона в мене не взійшла. Сьогодні ось ще досадила, взяла в АТБ вже перевірену. В минулому році саджала, ось досадила. Тут в мене горошок, також цибулька посередині. Ну, цибулька вищипається з часом. Ось. Далі це в мене перці. Ось ці, що найбільші, найперші, це з АТБ, з такого величенького перцю червоного. Далі в мене йдуть це вже з насіння, яке я купувала. Ось ця грядочка. Тут я сконструювала таку конструкцію під огірки. Тут я хочу перевірити сорт. Ось такий огірок вже відірвала. Це мені цікаво спробувати. Самоопиляємий, скороспиглий гібрид, пучковий. Ось пучковий, саме мені цікаво, що з нього вийде. Тому я його окремо ось тут закопала. Будемо дивитися. Це лук-порей. Він вже підріс в мене. Пам'ятаєте, які <laughs> черв'ячки були маленькі?
Тут шпинат, його атакувала тля, прискати його не можна, тому буду завтра виривати та на морозилку. Цибулька, трішки горошку, далі брокколі. Брокколі непогано себе почуває. Один раз я їх прискала октарою, і бабочки, метелики пролітають мимо. Я навіть сиділа і дивилася, як метелик хотів присісти на них, але полетів через паркан. Ось це моя пекінка. Я з нею ношуся вже давненько. Вона нарешті почала формувати самі капустинки. Ось вона підіймає листочки, і там усередині будуть саме качанчики. Ось така гарна. Це в мене ловушки від слизнів. Ось такі гранули понасипала. Вони туди будуть залазити, якщо, і будуть там помирати. Ось така в мене красунька, моя пекіночка. Так, далі. Підемо далі. Показати їй, що це в мене патісончики. Патісончики трішки хворіють, але це в зв'язку з перепадом температури. Тут в мене один єдиний синій баклажан. Один взійшов зі всієї пачки, їх дуже складно пророщувати. Ось одного мені буде достатньо, тому що їх ніхто не їсть. Я чисто так задовольнити свої потреби, посмажити один раз з майонезом, з чесничком. Ось це залишки луку порей, це такий другий сорт, але якщо він піде, то хай тут сидить. Далі в мене томати. Томати я вже повштрикувала палки, щоб їх підв'язувати. Тут близько 65 кущів, різні сорти. Більшість це дебарао, дебарао чорний, дебарао червоний і ще якийсь дебарао був, я вже <laughs> забула. Ось тут ось ці два, це зелене яблуко, а всі інші дебарао та якийсь величенький рожевий є салатний помідор, також десь тут серед них, я вже заплуталася. Спочатку я підписувала, потім перестала. А ось це огірки, які я ще вдома вирощувала. Ось так вони себе почувають, трішки хворіють також із-за температури, але я їх накрила, щоб вони не спалилися зеленою цією штукою. І ось, і ще одна грядка, тут будуть також завтра посаджу огірки F1. Ну, часник ви мій бачили всі. А ось тут вже кабачки, саме кабачки, там один взійшов, блідий, блідо-зелений. Далі в мене помаранчевий кабачок і тут у мене цукіні. Ось. Ну, якось так.
Фух, насправді дуже багато справ, дуже <laughs> втомлююся. Це в мене ці. Ось, тому трішки відпочила від блогу, трішки позаймалася городом, тому що дуже багато зусиль потрібно все ж таки, щоб ні бур'янчика, нічого не було. Хочеться, щоб і гарно було, і дивитись, щоб прикольно було. Ось це в мене перший рік я прям дуже, дуже самостійно все вирощувала. Раніше мені розсаду давала мама, а зараз я все повністю сама із насіннячка виростила. Тому дуже пишаюся собою. Ось, скоро вийде наступний блог, я покажу вам нашу обновку. В нас з'явилася нарешті кухня. Це моя мрія, тому що прибудували ми до будинку пристройку, прибудову. Ось, і там у нас санвузол та кухня планувалися. Санвузол ми майже доробили, а ось з кухнею була велика проблема, тому що ціни зараз космос. І якось ми обходилися так, такими на якийсь час, там і стіл, і те, і се, але зараз вже є кухня, я вам покажу, все розкажу, як я що облаштувала в наступному блозі. На цьому в мене все на сьогодні. Я дуже рада повернутися, дуже рада всіх вас бачити. Мої вітаннячко та всім гарного дня, мирного неба, всім па-па!